В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Нові заходи щодо посилення контролю при перетині національних кордонів всередині Шенгенської зони не вплинуть на процес ухвалення рішення про надання безвізового режиму для українців. Про це повідомив глава Комітету Асоціації України Є С у Європарламенті Андрій Пленкович. Він зазначив, що питання візового режиму та прикордонного контролю не є взаємопов'язаними. Питання візи і питання контролю – це два різних питання. Так, подорожуючи між Німеччиною і Францією, у всіх перевіряються паспорти, в тому числі і у громадян Є С. Це стосується питань безпеки. Євродепутат також підкреслив незмінність позиції Європарламенту щодо надання безвізового режиму українцям. Верховна Рада проголосувала за надання місту Біляївка Одеської області нового статусу. Тепер це місто обласного значення. Ми поки звикаємо до нового статусу, але в планах йти тільки вперед і працювати на благо городян. Наше головне завдання – залучення інвесторів, повідомив мер міста Михайло Бухтіяров і додав, що дві тисячі шістнадцятий буде перехідним. Формуватиметься адміністративний апарат згідно новим функціям. Відзначимо, на сьогодні Біляївка є районним центром. Тут проживає близько п'ятнадцяти тисяч жителів. двадцять сьоме січня – день вшанування пам'яті мільйонів загиблих євреїв від рук фашистів. Саме в цей день були звільнені в'язні концентраційного табору Освенцим в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Нелюдяна машина фашизму знищила шість мільйонів євреїв. В Одесі цього дня зібралися вшанувати пам'ять загиблих у церемонії пам'яті біля меморіалу «Дорога смерті». Звідти євреї відправлялися на вірну загибель під час Холокосту. Крім традиційного покладання квітів, запалили шість свічок на згадку про мільйони жертв геноциду єврейського народу. Важливо, аби нащадки пам'ятали, до чого призвела політика фашистів за чистоту нації, те, до чого призводить ненависть та нетерпимість. Страшні злочини проти людства мають пам'ятати всі.
Вшанувати пам'ять шести мільйонів загиблих євреїв від рук фашистів прийшли представники влади, громадськості, а також одесити. Вони поклали квіти до пам'ятника жертвам Холокосту. Холокосту, який став спланованим знищенням фашистами євреїв під час Другої світової війни.
Сегодня мы все, все вместе вспоминаем те жертв Холокоста, жертв катастрофы европейского еврейства. шесть миллионов евреев погибли во времена Второй мировой войны только лишь потому, что они были евреями. И вот сегодня э, мы вспоминаем об этих людях, мы вспоминаем это для того, чтобы подобные трагедии никогда в мире больше не повторились. Помнить, изучать и делать все, быть толерантными, и делать все, чтобы подобное никогда в жизни не повторилось, для того, чтобы жить в мире.
В'ячеслав згадує, як страшні сторінки історії знищення єврейського народу торкнулися його сім'ї.
Я сегодня пришел сюда, потому что я еврей, мне это очень близко. У меня отец в возрасте восьми месяцев был угнан в концлагерь, он жил в городе Балте, и чудом остался жив. И всю мою жизнь, как я э, осознавал эту трагедию, она меня сильно касалась, я никогда не мог быть равнодушным к этому. За счет того, что у меня в концлагере долгое время был отец и чудом спасся, у меня дедушка воевал на фронте, был ранен, был в плену, был в гетто. Практически вся история моей семьи так или иначе как с этим связана. Я сюда пришел для того, чтобы почтить память тех людей, которые погибли от этой трагедии. И у меня очень сильное желание, чувство внутри меня, чтобы эта трагедия никогда не повторилась.
Тамара Федорівна зі сльозами на очах згадує події Холокосту, хоча тоді вона була ще зовсім маленькою.
Ни есть, ни пить. Ходили под дулом пистолет, автоматов. Немцы окружали, колючая проволока. Сестра моя, когда можно было, руку протягивала, чтобы ей дали что-то поесть. Я родилась, кормить нечего. Сейчас, как говорятся, все кашки, все машки, все на свете детям дают. А мне мать прикладывала к груди, а у нее кровь текла из груди, чтобы я поела. Очистки какие-то в тряпку заворачивали и давали мне, чтобы я только не плакала, чтобы этого больше не повторилось. Дай Бог, чтобы все было у нас хорошо.
Одесит Михайло пам'ятає ті страшні події і називає їх справжнім адом на землі. Йому було тоді шість років. Їх було вісімнадцять чоловік в сім'ї, з яких через Холокост залишилось лише троє. Зараз йому вже дев'ятий десяток.
Я увидел то, чего в аду такого не увидишь. Видел, как когда нас выбрасывали из вагонов на эти, на колосовки, так там людей гнали, в Колосовские были известковые ямы. И туда бросали, раздевали людей и бросали в гашеную известь. Люди умирали. Шла женщина с ребенком, а он еще, он подошел к женщине, что-то посмотрел, потом, может, не так повернулась. Он взял, расстрелял ее, а ребенка бросил. Вот такой был изверг. Был, были ужасы, это было из уничтожение людей. Когда вижу, когда люди стреляют, Убивают, я ненавижу это. Любую войну я ненавижу.
Дуже важливо зберегти пам'ять про трагічні уроки історії, щоб майбутнього такого ніколи не повторювалося, пам'ятати, щоб був мир, поважати право інших людей на життя і не бути байдужими, бо жорстокість та несправедливість може торкнутися кожного. Олена Логінова, Владислава Гарбарь. Факти.
З нагоди цього дня у Одеській обласній науковій універсальній бібліотеці імені Грушевського пройшла книжкова ілюстративна виставка під назвою «Голокост. Ненависть і незлічені жертви цивілізації». На виставці побували і наші кореспонденти.
Як розповіла директор бібліотеки імені Грушевського Юліана Амельченко, ця виставка орієнтована перш за все на просвітлення молодого покоління.
Мысль о том, что сегодня, вот в Международный день памяти жертв Холокоста, души тех, кто был сожжен в крематориях, в этих печах, расстрелян, кто остался в земле Бабе, Бабьего Яра, те сегодня вот как-то здесь с ними и помогли этим детям понять, чтобы это никогда больше не повторялось.
Новое поколение должно знать о Голокосте, потому что это, ну, как бы очень страшное, что происходило с, люд... с людьми. Это, ну, как бы это очень страшно, и молодые должны знать об этом. Ну, молодое поколение должно знать об этом. Многие люди погибли, и что э, над ними очень сильно издевались, как бы было такое время, что их сжигали, убивали, даже маленьких детей убивали.
Историю, как уже было здесь сказано, нельзя переписать, нельзя забыть, ее надо всегда учить и рассказывать следующим поколениям.
Не обійшов Голокост Одещину. Серед одеситів навряд чи знайдеться хтось, чию родину або знайомих не торкнулося горе Голокосту.
Голокост Одещини. У нас тут були румунські війська, і саме румунські війська в книгах, які ми маємо, є документи, які говорять про знищення євреїв румунськими військами. Хто жив в Одесі, і вони, куди люди зникали. І от таким, таким способом вони поіменно знаходять людей, які були там знищені, вивезені, конкретно в Одеській області.
Он со своей матерью и со своей семьей вот шел, маленький совсем, шел по дороге смерти в гетто. И мать увидела, что а вокруг стояли, ну, простые люди, просто смотрели, жалели их, там хлебом кидали. И он, она его вытолкнула, потому что очень близко стояла другая женщина. И она его воспитала, как православного. А он, и, ну, она ему никогда не забывала рассказать, что она не его родная мама, а что его мама погибла в гетто. Потому что, в общем-то, все, кто прошел по дороге смерти, практически никто не вернулся.
Також під час заходу, присвяченого пам'яті Голокосту, пройшли показ документального фільму «Звільнений Аушвіц в пам'яті вдячних поколінь» та хвилина мовчання. Олена Попель, Віктор Доманський. Факти.
І до інших тем. Розголошення тендерних пропозицій щодо надання послуг з утримання доріг в Одеській області перенесено на початок лютого. Зміни в графіку ініціювали губернатор Одещини Михайло Саакашвілі і організації Ради громадської безпеки, які засумнівалися в прозорості витрачання коштів. Як стало відомо, всього в Одеській області на ремонт доріг треба майже півмільярда гривень. При цьому, куди саме вони підуть, в документах Автодору вказано з неточностями.
Проти розголошення тендерних пропозицій виступили голови всіх районних рад Одещини. Вони приїхали в службу автомобільних доріг вимагати відкритих списків учасників тендеру і прозорої документації.
Так как служба автомобильных дорог подчиняется непосредственно Киеву, это вертикаль э, Министерства инфраструктуры, то они пытаются сохранить все те же схемы, пытаются сохранить все тот же порядок вещей и, соответственно, сохранить те схемы, при которых они себя чувствовали хорошо и, видимо, могли зарабатывать деньги, но при этом не чинить и не содержать дороги в нормальном техническом и эксплуатационном состоянии.
Сам механизм этой процедуры э, странный. Э, основа тендера – это всегда понижение цены. То есть цена не должна быть известна. Но сегодня в тендерной документации мы видим, что есть ориентир цены. То есть, грубо говоря, мы играем не с объемом работ э, и пытаемся предложить наиболее минимальную цену, а играем с каким-то э, условным и виртуальным фактически кошторисом. Мы хотим, чтобы в стране в итоге э, были нормальные дороги по нормальной цене, э, расходы, которые мы из своего кармана э, платим за каждый квадратный сантиметр э, этих дорог, контролировались, были прозрачны, были понятны.
Голови районних рад збираються також ініціювати реорганізацію облавтодору. Саме прихід в службу нових чиновників має змінити ситуацію з тендерами, впевнені в районах.
Новые люди, которые не берут взяток, приведут, сделают более прозрачные условия, больше компаний сможет принимать участие в тендере, и как результат мы получим более качественные дороги.
Захищаючись, в облавтодорі пообіцяли виправити всі неточності з тендером, а також до кінця січня на своєму офіційному сайті оприлюднити інформацію щодо витрат коштів на ремонт кожної з доріг.
Там буде інформація про те, скільки заплановано фінансування в розрізі доріг і районів, і скільки виконано робіт в кожному районі і на дорозі станом на перше число кожного місяця. Це буде абсолютно прозора інформація. В преамбулі до цієї таблиці буде розрахунок даний, скільки треба було б коштів. І також буде вказано документ, згідно якого, згідно якої методики розподіляються кошти.
Івана Дерев'янко, Владислава Гарбарь. Факти.
В Одеській області поліцейські припинили діяльність підпільного казино. Незаконно діючий гральний заклад було виявлено у селищі міського типу «Авангард».
З місця події було вилучено чотири столи для гри «Блекджек» та чотирнадцять гральних автоматів. Також вилучили гроші, які знаходились в ігрових автоматах, та близько однієї тисячі ігрових фішок вартістю по п'ятсот гривень кожна. За даним фактом, Овідіопольським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною перша стаття двісті три два «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Уважаемые граждане, если у вас имеется какая-либо информация о местах, где осуществляется деятельность по игровому бизнесу, сообщайте, пожалуйста, в Главное управление Национальной полиции в Одесской области.
Нагадаємо, в Україні ігровий бізнес заборонений законодавством, а власники підпільних казино та зали ігрових автоматів притягуються до кримінальної відповідальності.
Одеська обласна дитяча клінічна лікарня отримала медичне обладнання, яке було придбане на кошти, зібрані в ході п'ятого дипломатичного різдвяного ярмарку. Нагадаємо, що в ньому взяли участь представники всіх дипломатичних установ, акредитованих в Одесі. Цього разу було придбано реанімаційний перинатальний стіл для виходжування новонароджених дітей з низькою масою тіла, за допомогою якого створюються тепличні умови для дитини. Вартість обладнання близько двохсот тисяч гривень. Англійська мова вже давно вийшла на міжнародний рівень. Сьогодні вона використовується всюди – в бізнесі, подорожах, науці, навчанні, інтернеті та ще багато де. Вона об'єднує людей та відкриває нові можливості перед громадянами. Саме тому шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко оголосив наступний дві тисячі шістнадцятий роком англійської мови в Україні. Який сенс у вивчанні інглішу та наскільки одесити готові до англомовного року, знає наш кореспондент.
Навіщо вивчати англійську мову? Давайте спробуємо це з'ясувати. По-перше, заради підвищення вартості на ринку праці.
У більшості вакансій ви побачите графу «Іноземні мови». Якщо ви знаєте англійську мову, це підвищить ваші шанси отримати ту роботу, яку ви захочете.
Ви можете переглядати деякі кінокартини ще до дубляжу рідною вам мовою. Та й взагалі буває цікаво дивитися іноземні фільми без перекладу, тому що чути голос і інтонацію акторів.
I will finish.
Знання англійської мови допоможе вам більше зрозуміти психологію улюблених музикальних виконавців та те, про що саме вони співають. Якщо ви знаєте англійську мову, вам буде легше подорожувати, не маючи проблем з розумінням людей в інших країнах. Адже це перша та головна мова світового спілкування. Багато де англійську мову вважають другою після національної мови. Нею говорять більше одного мільярда людей.
Давайте проведемо один експеримент. Запитаємо у перехожих лише одне запитання англійською мовою. Як проїхати до залізничного вокзалу? Чи зможуть вони відповісти? Чи знають вони англійську мову? З'ясуємо.
Where I can uh, buy train tickets?
Ну, я так толком не понял. Вы русский понимаете?
So, so.
Не-не, я понял, что на drink tickets какие-то алкогольные билеты, а...
Train, train.
А, train, а, э, поезда и шел до Большой площади, как Майдан. И там будет э, Куликово поле, там авиакасса. И по этой стороне, может быть, где-то здесь авиакасса. Ладно, давайте без шуток. Что я вам рассказываю, если вы не по-русски не понимаете?
Thank you. <laughs> How to go to railway station?
Куда?
Railway station.
Uh, here, there.
Here? Uh, how long?
Uh, about uh, ten minutes.
Thank you.
My English very bad, <laughs> sorry.
Э, э, даже не знаю, как по- по-английски вашему сказать.
Where is it?
Э, you uh, um, sit down in uh, uh, ten trolleybus, ask uh, to uh, people where in uh, station.
Причин для вивчання іноземних мов може бути безліч, їх можна нескінченно перераховувати. Ось, наприклад, ви можете допомогти іноземцю пройти до залізничого вокзалу. Отже, обирайте свій варіант, вивчайте іноземні мови, подорожуйте різними країнами та працюйте. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Одеситка битиметься за путівку на Євробачення. За право представляти Україну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі шістнадцять поборються вісімнадцять учасників, які пройшли в півфінал. Серед них і одеситка Аїда Ніколайчук. Півфінали відбудуться шостого та тринадцятого лютого, а фінал двадцять першого транслюватиметься в прямому ефірі на центральних українських телеканалах. За підсумками глядацького та суддівського голосування стане відоме ім'я представника України. Переможець у травні цього року відправиться до Швеції, де в столиці країни місті Стокгольм пройде Євробачення. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.